На Рівненщині правоохоронці затримали матір, яка втопила двох малолітніх синів. Трагедія сталася в селі Сопачів. За повідомленням Рівненської обласної прокуратури, жінка втопила своїх синів, яким було 7 та 6 років, у водоймі колишнього кар'єру. У вбивстві вона зізналася. За даними слідства, старшого сина матір силоміць занурила у воду, аж поки той не припинив пручатися. Після цього, знаючи, що молодший син не вміє плавати, штовхнула його з дерев'яного помосту на значну глибину і споглядала, як хлопчик тоне. У поліції зазначили, що невдовзі до водойми прибіг 37-річний батько та намагався реанімувати одного із синів, якого вдалося відшукати, втім, безуспішно. Іншу дитину дістали водолази. Очевидці зазначають, що жінка себе вела неадекватно та посміхалася, дивлячись, як дістають втоплених дітей. На запитання місцевих, навіщо вона їх втопила, горе-матір відповіла, щоб не мучилися на цій землі. Крім того, місцеві повідомили, що раніше мама дітей була вчителькою англійської мови у місцевому ліцеї. Втім, згодом звільнилась, заявивши, що не може працювати, бо не має сили з усім цим справлятися. Загиблі шестирічний Михайло та семирічний Даниїл цієї осені мали йти до першого класу цього ліцею.